Діти, вітаю! Запрошую вас сьогодні на заняття з аплікації. Але перед початком заняття пропоную розглянути ілюстрацію і сказати, з якої вона казки, кого ви тут бачите. Так, казка «Колобок». І бачимо лисичку з колобком. А в яких казках ще є лисичка? Вірно, рукавичка. А це ілюстрація з казочки «Котик і півник». Лисичка лісом ходила, хвостиком водила, грибочки збирала, пісеньку співала. Траля-ля, траля-ля, ось така я краля. Розгляньте тіло лисички. Воно складається з голови та тулуба. На голові в неї є вушка, очі, носик, ротик, на тулубі лапки передні та задні і хвостик. Тож пропоную таку лисичку зробити на занятті. Ось таку лисичку зробила я. Для роботи візьмемо аркуш білого паперу. Трикутники різних розмірів, один великий, один менший, два малесеньких, один трикутник з гострим кутом і два кружечка для очей білих. Для роботи нам треба клей, пензлик, серветка, клейонка і чорний фломастер. Спочатку ми з вами викладемо тіло лисички. Беремо великий трикутник, це буде тулуб нашої лисички. З меншого трикутника покладемо голову їй. Маленькі трикутнички – це будуть вушка в нашої лисички. Одне вушко і друге. Ось так. А гострий трикутничок – це хвіст. Гострою стороною ми покладемо до тулуба. Тож починаємо наклеювати. Почнемо з великого трикутника, з тулуба. Гарно намазуємо края трикутника, притискаємо його, протираємо серветочкою зайвий клей. Тепер голову наклеїмо. Теж притиснемо і знімемо зайвий клей і вушка. Спочатку одне вушко, потім інше і хвостик. Гострою стороною притиснемо до тулуба. Протримо серветкою і наклеїмо очі, два білих кружечка. Чорним фломастером домалюємо мордочку їй. Носик спочатку, ротик зробимо, намалюємо зрачки для очей і лапки передні і задні. Ось така лисичка, діти, вийшла у мене. Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята, до зустрічі!